На тернистім шляху я не бачу тут квітів, тільки терен каміння покрили його, коли важко мені, з очей падають сльози, тоді кличу на поміч я Бога мого, коли важко мені, з очей падають сльози, тоді кличу на поміч я Бога мого. Тут долина скорбот, всюди смертні тіні, все покрила темрява, кругом сум і страх, як згадаю Христа, упаду на коліна, своє горе йому я принесу в молитвах, як згадаю Христа, упаду на коліна, своє горе йому я принесу в молитвах. Зустрічаю багато людей на шляху цім, і себе відчуваю я чужинцем між них. Часто люди мене зрозуміти не можуть, що я спільність тут маю з Ісусом моїм. Часто люди мене зрозуміти не можуть, що я спільність тут маю з Ісусом моїм. На тернистім шляху я не бачу тут квітів, тільки терен каміння покрили.
Його, коли важко мені, з очей падають сльози, тоді кличу на поміч я Бога мого.
Я вітаю вас, улюблені брати і сестри, дорога церква. Ми з вами знову зібралися для того, щоб разом помолитися. І ми будемо дякувати Богові за те, що цей день, він наближається до закінчення. І він в мирі, в спокої. Ми тривожимося. Так, дійсно, ми тривожимося. Ми радіємо тому, що відбувається, ми радіємо перемогам наших Збройних сил. Ми радіємо кожному відвойованому населеному пункту. Ми радіємо, що перемога, вона наближається. Про це ми читаємо, про це ми чуємо. Про це кожного разу нагадує мер нашого міста. Перемога близько і з кожним днем вона ближче. Але для нас, християн, перемога – це щось особливе. Ми кожен день перемагаємо. Ми кожен день робимо щось для того, щоб ми перемогли своє я, перемогли свій егоїзм, в кінці кінців перемогли свій страх. Тому що живемо в страху, ми живемо в переживаннях. І коли ми радіємо тому, що десь завданий потужний удар по військах нашого противника, агресора, який прийшов на нашу землю, в той же час в наше серце закладається тривога. А якою буде відплата, а якою буде помста? Тому що ворог підступний, і він буде мститися. Він буде і далі вбивати невинних людей, мирне населення. Він буде знищувати нашу інфраструктуру. Ми переживаємо, ми турбуємося. Але в той же час я хотів би, щоб ми з вами, як християни, свою надію більше і більше покладали на Господа. В цьому плані я хочу прочитати частинку 36-го псалму. Це псалом Давидів. Ми прочитаємо його закінчення. Але я рекомендую для вас, коли ми помолимося, а можливо і ще до молитви, щоб ви прочитали його повністю. Він досить довгий, він має дуже багато, дуже багато хороших істин, які сьогодні настільки актуальні для кожного з нас. Чому мені близький цей псалом? Тому що там є слова, які стали девізом, життєвим девізом, життєвим кредом для моїх дітей. І ці слова близькі для мене. Ці слова записані у В 36-му псалмі, і це 37-й, друга частина 37-го віршу. Бо людині спокою належить майбутність. Дорогі мої, ми не можемо щось змінити, якщо ми будемо багато переживати. Ми можемо щось змінити, якщо ми будемо молитися. Ми можемо щось змінити, якщо свою надію ми будемо покладати на Господа. І тому я читаю із 34-го віршу, цей 36-й псалом із 34-го віршу і до кінця. Надійся на Господа та держися дороги Його, і піднесе Він тебе, щоб успадкувати землю, ти бачитимеш, як понижені будуть безбожні. Я бачив безбожного, що збуджував пострах, що розкоренився, немов саморосле зелене те дерево. Та він проминув, і ось немає його. І шукав я його, й не знайшов. Бережи неповинного та дивися на праведного, бо людині спокою належить майбутність. Переступники ж разом понищені будуть. Майбутність безбожних загине, а спасіння праведних від Господа, бо їхня твердиня за часу лихоліття, і Господь їм поможе та їх порятує, визволить їх від безбожних і їх збереже, бо вдавались до нього вони. Дорогі мої, ось це нехай буде запорукою нашого спокійного життя. Ми вдавались до нього, і Він визволить нас від безбожних. Він подарує для нас свій спокій. Він подарує для нас свій мир. Ми прагнемо сьогодні миру. Але саме головне, щоб цей мир, навіть в часи лихоліття, навіть в часи війни, щоб цей мир був у наших серцях. І цей мир дає Господь. Дає коли? Коли ми вдаємося до Нього, коли ми свою надію покладаємо на Нього, коли ми навіть серед цього буремного світу, серед цих буремних подій, коли ми зберігаємо спокій. Ми маємо дивитися на праведного і зберігати спокій, тому що людині спокою належить майбутність. Нехай нас Бог благословить і нехай Божий мир наповнює наші серця. Амінь.